І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайки, ми продовжуємо грати в Age of History три. Так, і тут, як я в минулому відосі і казав, що тут прикольне формування за Пакистан є. Ой, за Пакистан, за Палестину. Давай грати. Так, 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 Аравія. Це дуже тяжке формування буде, об'єктивно дуже тяжке. Але погнали. Перше, на кого я піду, це... Блін, можна і на Йорданію спочатку піти. Або можна на вас двох, так покращити відносини з сильними країнами. З Ліваном також погіршити відносини. На Аравію Кіпр не потрібен. Ну, дякую хоча б на цьому. Це жах. Це жах, бо в мене поруч фактично нема союзника. Так, наші гроші. Мінімально-мінімально витрати ставлю. Перевага. Давайте ефективність виробництва. Поки що воно не дало достатньо, але дасть. У нас по ресурсах найдорожче, якщо я не помиляюсь, папір. Так. Угу, папір тільки одна провінція. Так, зараз тридцять чотири економіки в папірі буде. Яка економіка Ізраїля? шістдесят три. Мені достатньо дві провінції качнути. Так, папір. Шовк далі по ціні. Столиця в шовку. У-у-у, п'ятдесят п'ять економіки. Я б навіть сказав, що цього дофіга занадто, тому сіль, гази. двадцять економіки. Давайте столицю. О, не вистачило спадку. Да. Може, на цьому і зупинимось. І... не думаю, що мені треба прям більше військ. Прям в рази більше за те, що в мене є. Але все одно б я б трохи додав. Угу. Так, припустимо, три сучасні гаубиці, середній танк і сучасну піхоту. Ось так. Занадто багато країн поназивали мене ворогами. Надто багато, мені це не подобається. Взагалі не подобається. Єгипет мати б якось за союзника. Блін, просто... Угу. Окей, в мене двадцятка армія. Максимальним витратом це вже мінус один. Не збільшую, точно не збільшу армію. Да, це в мене ще ось ці дві провінції, звісно, накачнулись. Вони будуть досить багато приносити. Але все одно неприємно. Так. Йорданія готова. О, плюс. Плюс нуль тридцять шість. Оголосити війну, оголосити. Погнали. Спровокував їх на наступ. Добив. Все. Нема сенсу довго воювати з ними. Зробити вимогу точно я багато не заберу. Я заберу прям якісь копійки. Покажіть мені ресурси. Тут не цікаво все. В тебе взагалі нема цікавих ресурсів. Ти знущаєшся наді мною? Серйозно, ні жодного цікавого ресурсу для мене. Це просто війна або була, або виснажити свої праві війська. Ой, ти занадто дорого коштуєш. Можу я зараз? Ага. Взяв ось так, там де тільки хороші, хороша місцевість. Чому я не можу ось цей за один дев'ять взяти, якщо в мене є один дев'ять? На, тримай тебе. Трохи розширився. Цікаво, що якщо я одразу піду на тебе, не чекаючи, Ізраїль, сюди. Спіймав їх, добив їх. Зараз візьму їх столицю. Скільки вас там? Е, звідки вас там так багато? Все, з Ізраїлем також покінчили. Зробити вимогу.
М-м, рельєф, ага. Забрати б їх почати з півночі. Газа хай все ще лишається в оточенні. Хоча що я забрав? Сир, зерно. Ой, якусь фігню позабрав. Але окей, окей. Поки що ось так. Затвердити. М. Мої війська. Вони відмовились від військового проходу. Я чомусь не можу тут плавати, ви знущаєтесь? Так, вийти так. Завантажити гру. Доведеться перезавантажитись, це взагалі якийсь бред. О, ось тут пагорби. В них і зустріну їх. Вони програли. Я їх добиваю. Я сказав, добиваю. Що? В сенсі мене відбили? Я два боя підряд переміг. І ви кажете, що вони мене відбили? Що це щойно було, який бред? Я ж переміг декілька боїв підряд. Це бред якийсь. Не можна казати, що я програю, якщо я переміг декілька боїв підряд. Окей, робимо так, як я робив перший раз. Ось так. Все. Ой, у них тут десять окремо. В захисті їх зустрів. Я ось тут добиваю. Все. У них, тобто, була досить велика армія. Просто по окремості. Не зібрана. Так. Свої війська ось тут буду тримати. Зробити вимогу. Та починаю. Так само з півночі забирати. Ну, там рівнина. Так, мінімальне утримання. Давайте, я не знаю, скільки сил у Лівії. У якої Лівії? У Лівану. Тому оголосити війну, оголосити. Вдруг в них, типу, менше одинадцяти військ. Ой, я без жодного бою з ним. А, ну все. Вони вступили в бій, але мене це не цікавить. Так, все я не заберу. Просто. Блін. А, ну так я ось так забрав, в них залишиться дві провінції. Висунути вимоги, затвердити. Все. Час відпочивати точно. Так, ну я з усіма, хто сильний, навколо намагаюсь покращити відносини. Зараз треба повідкладати гроші на ядра і так далі. М-м. Ой, на це дуже багато грошей в нас піде. Занадто багато ще йде на відновлення армії. Упс, у нас проблеми. У нас прям сильні проблеми. А, і хтось ще Лівію, Ліван захопив, Сірія Ліван захопила. Єгипта вже є альянс. Да, армія занадто багато жре в нас. Договір про напад я згоден. Може ще оборонний пакт? Ні, недостатньо, щоб оборонний пакт зробити. У мене, до речі, все ще не до кінця качнулись. Ось ця провінція, наприклад, ще не до кінця качнулась, вона все ще в процесі покращення. Тому ми настільки швидко зараз роз'їлись. Да, Ізраїль зараз одразу ще й захопили. Через те, що я його виснажив. Може, це погана ідея була? Хм, може, це погана ідея була так швидко і різко розширятись. Я занадто ослабив тих, кого б хотів захопити. І навіть себе надто ослабив. З Йорданії закінчилась мирна угода. Ну, можливо, на Йорданію я піду. Це не звучить поганою прям ідеєю. Так, точно. Єгипет покращити відносини з тобою? Покращити відносини з тобою. З Іраком покращені з тобою. Ніхто не хоче зі мною оборонний пакт. Так, ну я зберігся. Що? Північний Кіпр, Сірія в тебе союзник. В тебе альянс з тобою, оборонний пакт з Йорданією. Я вас зрозумів. А зі мною ніхто не хоче оборонний пакт? Окей.
У нас є спеції, які більше, ніж є сенс побудувати. Тепер це найдорожчий ресурс, який в нас тільки є. Так, я загнав себе в жахливу ситуацію. І сам в цьому винен. Сірія, за що ти мені образу кинула? Ти збираєшся на мене нападати? Виглядає, що так. Так, все. Ця провінція є. Вона вже монетку приносить, враховуючи те, що... О, один шістдесят один. Прекрасно. Прекрасно. В спадок цивілізації я б хотів купецьку раду. Або, а тут є покращення відносин. Покращення відносин в плюс вивести. Хм. Більше бали дипломатії, з більшої країни може покращувати відносини. А сильні покращення відносин нам важливі. Та ні, погнала купецька рада. Трохи більше грошей. Так, у нас є ти. Не дозабудовано, але тебе дуже дорого забудовувати, тому поки що почекаю з тобою. Я папір перше місце в світі. Да, шовк дорогий, тут є друга провінція з шовком. Ну, ось тут двадцять п'ять. На, тримай, тримай плантацію, а далі тебе підбудую. Нам головне дочекатись, поки в тебе закінчиться саме оборонний пакт в сорок першому році. Ось сорок перший рік чекаю. Так, стоп. Оборонний пакт. О, є! Я в безпеці. Ну, в відносній безпеці. У мене є оборонний пакт з Єгиптом. Так, ну прибуток ми підняли вже до дванадцяти. Вже до дванадцяти, сто сорок вісім економіка. Хм, більше, ніж у Сирії. У нас, в мене економіка більше, ніж у Сирії. Тільки от у Сирії альянс з Туреччиною в п'ятдесятому році, який закінчиться. Хм, цікаво. Так, теоретично армію тридцять я б міг тримати. Йорданія. сорок перший рік почекати. Столичну я не хочу столицю качати. Сіль можна в Газі. Хм, або назбирати грошей на те, щоб винести Йорданію. Погіршити відносини з Йорданією. Сирія пішла з кимось воювати. З ким ти воюєш? Ммм, на Кіпр ти в першу чергу пішла. А, і програєш. Але разом з тобою Туреччина. Тому навряд чи ви прям програєте. Так, все, тут. Провінція з сіллю також буде готова. Так, ну ти будеш разом з Північним Кіпром. Північний Кіпр. Я б не сказав, що він слабкий. Ще чотирьох викличемо. Давайте ще чотирьох. Дві сучасні гаубиці. Середній танк, сучасна піхота. В листопаді. Ну, я почекаю автоматичне погіршення відносин. Закінчився цей договір про напад з Єгиптом, але в нас типу оборонний пакт, що навіть краще. Так, зберігся. Максимальні витрати на армію. Оголосити війну. Полетіли сюди. Сюди. Спочатку Кіпр відбив, щоб він не заважав тут. У них нема... А, ой. Ще відбив. У них нема реак... ну, цей гаубиць сучасних. Так, як я знаю, що... Коротше, ось так в боях ми також набирається перевага в війні. А вже ж я все не захоплю. Я все захоплю. Але там нема потрібних мені ресурсів. Скоріш, це просто єдине, що я можу зараз захопити спокійно. Е, Ірак, погані відносини з тобою. Коли в тебе союз? В п'ятдесятому році. В п'ятдесятому році в них закінчується союз. Так, в мене два шовка я забудував, папір забудував, сіль, спеції, все інше куп... А, ні, сир є. Є сир, який хоча б монетку коштує. Хоча б монетку. Погнали, забудую. Є. Спадок. Купецька рада.
Фу, прибуток шістнадцять. М, дохід від виробництва, вартість інфраструктури не так цікаво. Ось, угу, спадок чи дослідження? Давайте оборона юнітів і спадок. Ну і тут хай дохід від виробництва трохи збільшу. Все, і до п'ятдесятого року насправді не так далеко. Єгипет чогось зі мною погіршує відносини. Давай не треба. Чи економіка в мене не в рази менше за твою. Ян з Єменом, ага. Ось, можливо, ще б чотирьох я б викликав. Мінімум ще чотирьох. Ну ж, в мене економіка більша за сирійську. Мені двадцять вісім військ треба. Все. двадцять вісім. Це значить ще зараз дві сучасні гаубиці візьму. Середній танк і механізовану піхоту. Коротше, треба мати війська в два рази більше, ніж економіка ворога. Тобто, умовно, якщо у вас економіка сто сорок один, двадцять вісім військ. Ну, ніж не в два рази, а, коротше, тяжко пояснити свою логіку. А, ти з кимось воюєш? З ким? Ну, ви перемагаєте. До речі, погіршити відносини з Сирією. В березні дві тисячі п'ятдесятого. О, це ось ось буде. А, саудіти хочуть утворити альянс. двісті двадцять чотири економіки. Я б на них наступними напав. Але я б хотів хоча б якийсь альянс мати. Прийняти. Це краще, ніж нічого. І це мені спростить захоплення Сирії. Все. Хоча я і так їх захопив би. А ну-ка, давайте зберегтись, я спробую без саудитів їх захопити. Ну, без Саудівської Аравії. Максимальне технічне обслуговування. Сюди. Сюди. Взяти вашу столицю, да, в них. В них відчутно менше сучасних гаубиць, бо я просто швидше це все окуповую. Я можу без пану. А, в сенсі я програв бій. Нас було більше. Прикол в тому, що в нас було більше в бою. Так тепер вас більше. Окей. Це бідне. Саудити, допоможіть. Хоча насправді я б міг просто бігаючи це все захопити. О, їх двадцять сім. Та ну, мене ж більше. Ні. Саудіти. Треба було з самого початку їх дочекатись. Та ну. Хм, ще б чотири солдатика тримати б. Ще б чотири. Давайте ось так, сюди. Зараз трохи зберу війська. Об'єднати. Максимальні витрати. Оголосити. Саудітів викликаю. Куди там йдуть? Тримаюсь разом з ними. Просто щоб вони не померли. Ось їх тут одинадцять. Не даю їм окремо без нас ходити. Опа. Ну і та я вже ж зустріли їх в переможному бою, де я їх ще тут і добиваю. Ні, оборонний пакт з Єгиптом закінчився. Я вже ж вони не погодяться. А, ну бо я воюю. Ми зараз в війні. Так, що ж, зробити вимоги. <laughs> А вже ж я все не захоплю. Ні, не ресурси, рельєф. Ага. Тут холмики починаються. Ну. Так, перше, я знаю, що ось тут в нас спеції. Зерно, оливи, бавовна. Бавовна. Дамаск я не беру, бо занадто дорогий. Я можу більше взяти.
Ех, ну тут бавовна хоча б. Тут бавовна. Тут бавовна. Тут бавовна. Тут шовк. Ще шовк. Бавовна. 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 Ну, залізо поки що дешевий надто. Знаєш, тут ще десь. Ну так, нафта шовк. Ой, ні, бавовна шовк. А нафта? Нафти нема. Ой, далі якісь копієчні. Ну, типу, залізо максимум щось. Цікаво, давайте ось так. Ось тут підзабираю, щоб красиво виглядати. <gasps> Чи закриємо їх внутрі? Внутрі себе. Від деяких провінцій навіть повідмовляюсь, деяких якісних. Ось так. Розділили їх на дві частини і залишили внутрі себе. О, висновки затвердити Ірак. Так, з усіма, з ким треба, я покращу відносини. Давайте поки що мінімальні витрати. триста шістдесят дев'ять. І вистачило, щоб зробити ядра. Одразу тут спеції. Плантацію з забудовою. Так, ну в мене, знову ж, економіка двісті дев'яносто чотири. Більше, ніж саудитів. Але у Ірака чотириста, у Туреччини дев'ятсот, у Єгипта. Ось Єгипет виходить якось найлегше. Ну, Судан триста вісімнадцять, Єгипет. Але, коротше, у мене навіть не так достатня економіка. Так, цю провінцію, да, я до кінця підбудував. Погнали далі, бавовна. Мені потрібна нормальна економіка. Що? Та ну ні. Мене Єгипет прям ворогом назвав. І Марокко ворогом назвала. Чого? Чому? За що? Це прямо бідно. Так, ще одна провінція з бавовною готова. Ой, бонуси, дякую. Е, два відсотки всього темп зросту, да. Щось там далі не весело, бо темпи зросту жахливі. Так, і ще одна провінція буде готова. Да, далі тут напівпустеля. Ну, ось ця напівпустеля хоча б одинадцять відсотків темп зросту. Тут ще не можна одразу відкрити декілька. Ну да. Ця бавовна виходить останній ресурс, який є сенс буду забудувати. Да, готова. Всі інші провінції не дадуть мені достатнього прибутку. Сирія. У нас з тобою перемир'я, і тебе, в тебе знову союз з Туреччиною. Хоча наші Туреччині союз з тобою, я не розумію. Ну, у Ірака також. З Іраном. У Ірака з Іраном союз і з Туреччиною оборонний пакт. Блін. Дуже тяжко, дуже тяжко. Мені Туреччина, Ірак і Єгипет, Саудівська Аравія потрібна. Ну і Сирію дозахоплювати. М-м. При цьому якісних провінцій для забудови лишилось мало. Можу столицю докачати. І нагадаю вам, що я якби ще й розробник ігор в першу чергу. Посилання в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Особливо War Factory. Це гра, на яку скоро буде демка, безкоштовна демка. Ви зможете безкоштовно взяти і пограти в цю гру. Для цього додайте до бажаного, щоб не упустити цю можливість, щоб вам прийшло сповіщення, що ой, безкоштовно можете пограти в гру. Безкоштовно пограти в гру, не упустіть цю можливість, додайте до бажаного. Так само, як пододавайте до бажаного всі інші мої ігри, це мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!